Ізраїль переходить до повного наступу на сектор Газа. Про таке повідомив міністр оборони країни Йоав Галант під час звернення до військових. Тим часом угруповання ХАМАС завдає нових ударів по території Ізраїлю. З суботи загинули більш як дев'ятсот ізраїльтян, пише видання «Гаарец». Дві з половиною тисячі поранені. Сили оборони країни втратили понад сто двадцять бійців. У той же час, повідомляють журналісти Associated Press, на території Ізраїлю виявили півтори тисячі тіл бойовиків ХАМАС. У секторі Газа загинули близько вісімсот палестинців. Такі дані наводить видання Times of Israel. Роксолана Лісовська далі.
Сирени звучать в ізраїльському Ашкелоні. Ось це відео публікує видання Middle East Observer. Так, у відповідь на обстріли сектору Газа відповідає ХАМАС. Сотні ракет запустили по Ашкелону, Тель-Авіву, Рішон-Леціону, пише Times of Israel. У містах спорожніли полички крамниць. ЦАХАЛ порадив місцевим запасатися їжею та водою на сімдесят дві години. Представник бригади Із ад-Дін Аль-Касам Хамасу під псевдонімом Абу Обейда погрожує південному прибережному місту Ашкелон масштабним ракетним ударом у найближчі години.
Якщо не припиниться політика нищення цивільного населення, бригади Касама продовжуватимуть руйнувати місто Ашкелон, допоки його не буде знищено, а потім перейдуть до іншого міста.
Про широкомасштабну атаку на об'єкти бойовиків ХАМАС у секторі Гази сьогодні також оголосила Армія оборони Ізраїлю.
ЦАХАЛ повністю контролює райони навколо Гази. Минулої ночі проникнень терористів не було. Ми стикалися лише з тими, які вже окопалися в полях між десятками тисяч наших бійців.
Також цивільні нині не можуть вийти з сектора Газа на територію Ізраїлю. Таке у розмові з Суспільним розповів ізраїльський політолог, полковник армії оборони Ізраїлю Аріє Зайден. Також він передбачає, що удари Ізраїлю по Газі тільки збільшуватимуться.
Я думаю, що ХАМАС сам був здивований, наскільки потужним був удар. Їм потрібно було значно менше загиблих цивільних. Вони не планували перетнути межу, після якої Ізраїль скаже: «Ми тебе знищимо».
Посол Ізраїля в Україні розповів Суспільному, що зараз ЦАХАЛ збирає сили біля кордону з Газою і є ймовірність, що почнеться наземна операція.
Ми знаємо, що терористи утримують більше сотні заручників, очевидно, в секторі Газа, що, звичайно, є величезною проблемою для Ізраїлю. Але Ізраїль прийняв рішення діяти, незважаючи на цю сумну ситуацію, тому що наша головна мета на даний момент – запобігання подальшому проникненню терористів на ізраїльську територію і знищення терористичної інфраструктури Хамасу у секторі Газа.
Також руйнування є і в сусідньому Лівані.
Близько третьої тридцять відбулися збройні сутички. Через півгодини почався артилерійський обстріл. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Напередодні армія Ізраїлю заявила, що група бойовиків з Лівану вторглася на територію країни для підтримки Хамасу. Їх було ліквідовано. У відповідь ЦАХАЛ також обстріляв південь Лівану і знищив трьох членів Хезболли, шиїтської організації, що, як і ХАМАС, не визнає право Ізраїлю на існування. Про загибель учасників угрупування повідомили в самій організації. Міністр закордонних справ Лівану заявляв, що уряд отримав від угрупування Хезболла запевнення, що те не вступить у бойові дії з Ізраїлем. Деякі жителі Лівану тимчасово покидають свої домівки, каже місцевий Ахмад Джавад.
ونرجع ان شاء الله.
Ми повернемося, якщо Бог дасть.
ان شاء الله، يلا الله يقويهم بس.
У суботу бойовики руху ХАМАС вдерлися на територію Ізраїлю з сектора Гази, узявши під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні та захопивши десятки заручників. У відповідь Ізраїль розпочав проти бойовиків контртерористичну операцію. Вона триває четвертий день. Ірина Гуць, Роксолана Лісовська, Суспільне новини.